Якби триматися за цю вертикаль любові і світла.
100%. В мене не було моменту, коли я хотіла покинути це діло, бо в мене навпаки, в мене, знаєте, не було варіантів, чим ще займатися, бо я просто з дитинства, ну в мене, ну що в голову, співати, ну все. І я співала ось якось все життя. Ще я там паралельно і моделінг, і, знаєте, бренд одягу, ну щось мене там ще паралельно чіпляло, але я залишалася, типу, вірна своєму шляху і цим займаюся. І дійсно важливо не слухати. Я ось навіть це зараз вже розумію, бо там виставила якесь відео, типу тизер чи щось, і тобі 10 приємних коментарів, а там 2: ой, девочка очередная поет, ой, та-та. І, ну, воно ж тебе все одно, якби, знаєте, хейт, він чіпляє набагато більше, чим просто щось приємне. Але ось тут дуже важливий такий момент, що ти не звертаєш, типу, окей, ваша думка, я йду, я роблю далі. Бо, ну, дійсно, я впевнена, що я ще буду стикатися з такою кількістю там хейта і порад, що типу, ой, та не займайся, ой, та